На території Нібапетровської області, як і в цілому в Україні, триває епідемічний сезон захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. У січні поточного року зберігалася тенденція щодо зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. За останній четвертий тиждень січня до закладів охорони здоров'я області звернулося 12 тисяч 103 людини. Індиційний показник захворюваності нижче епідемічного порогу на 30 4% та нижче аналогічного тижня 2022 року. Питома вага дітей в загальній структурі захворілих на гострі респіраторні вірусні хвороби складає 32%. Всього до закладів охорони здоров'я було госпіталізовано 555 осіб, з них 267 це діти до 17 років. Найбільше потребували. Лікування в умовах стаціонара це діти від 0 до 4 років, їх кількість складала 158 дітей у поточному епідемічному сезоні. За результатами вірусологічного моніторингу, який здійснюється Дніпропетровським обласним центром контролю профілактики хвороб, на території області встановлено циркуляцію вірусів грипу типу А, РС вірусів та sars cov 2 Стосовно епідемічної ситуації з covid 19 то, за даними Всесвітньої організації Рони здоров'я ситуація залишається нестабільною. З'являються все нові штами, у тому числі і занепокоєння викликає новий штам, який з'явився у жовтні 2022 року в Сполучених Штатах Америки, Перший був виявлений і який отримав назву Кракен. За даними центру громадського здоров'я, у січні поточного року вперше виявили штам кракан, і в Сумській області це була доросла людина, яка не отримала щеплення проти COVID-19. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, новий штам кракен не є найбільш небезпечним, але може викликати більш тяжкий перебіг хвороби у похилих людей та осіб з послабленим імунітетом. Разом з тим, ситуація щодо коронавірусної хвороби залишається контрольованою, постійно здійснюється епідеміологічний та молекулярний моніторинг. Нагадаю, що в Україні продовжена до 30 Квітня карантин з метою попередження розповсюдження коронавірусної хвороби COVID-19. стосовно захворюваності на COVID в Дніпропетровській області то в загальній структурі гостих респіраторних вірусних інфекцій на COVID припадає до 3% хворих за останній четвертий тиждень в області на COVID захворіла 306 осіб що нижче попереднього тижня на 7% та майже у вісім. Надцять разів нижче аналогічного тижня 2022 року на жаль, реєструються і летальні випадки всього в області. зареєстровано 1084 випадки летальних, у тому числі 4 за останній тиждень. На даний час в Україні дозволені до використання дві вакцини це Вакси грип і джесіфлю. Вони чотирьохкомпонентні і містять найбільш актуальні штами, які були включені до складу вакцин і були рекомендовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Це грип А Вікторія, грип А Дарвін і два грипу Б це Австрія і Пхюкет. На даний час в області зроблено 3 мільйони 299 щеплень. Вакцинована майже 59,4% дорослого населення. В області наявна вакцина Каранавак, Комірнаті і І Її кількість складає 258 тисяч доз. Тож, будь ласка, звертайтеся до свого сім'яного лікаря з метою уточнення вакцинального статусу та отримання щеплень як проти коронавірусної хвороби, так і проти грипу.